Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Сьогодні обговоримо з вами два, вважаю, катастрофічні законопроекти, які, на жаль, будуть діяти вже з наступного року, з 1 січня в Україні. Також, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту. Ви знаєте, що, на жаль, війна в Україні починалася з заяв Путіна, з так званих російськомовних громадян, з захисту російськомовних громадян на території України, а продовжується, на жаль, знищенням українських міст, містечок, людей, цивільних, дітей та дорослих. Тож підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Нещодавно Сибіга зазначив, що закон про множинне громадянство, він вкрай важливий для збереження зв'язків українців за кордоном з Україною. Міністр також розповів, що питання множинного громадянства було серед найважливіших під час його спілкування з українцями за кордоном. Він зауважив, що запровадження інституту множинного громадянства просто зараз необхідне, щоб не втратити наших людей. Тобто він наголосив, що законопроект містить певні нюанси. <laughs> Про ці нюанси ми також з вами обов'язково поговоримо. І він також переконаний, що такий крок спрямований на збереження єдності українства на всіх континентах. На мою особисту думку, законопроект про множинне громадянство, почнемо з цього, він небезпечний для українців, наприклад, які опинились в окупації, яких Росія примусово паспортизує зараз. Тому що цей законопроект передбачає втрату громадянства України тими, хто отримав російський паспорт. А як визначити, добровільно це зробила людина чи примусово? Інша загроза цього законопроекту – це заселення України іноземцями. До речі, за цей законопроект, його номер 11469, проголосували 247 парламентарів. Цей закон дозволить також мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, а також іноземним найманцям, наприклад, які беруть участь зараз у війні Росії проти України. Наприклад, подвійне громадянство надає політичні права, у тому числі виборче право, що створює, вважаю, загрозу національній безпеці. Водночас несправедливими виглядає те, що іноземці матимуть, наприклад, право мати два громадянства, а громадяни України, які набули громадянства іншої країни, втрачатимуть українське. Також в цьому законопроекті є відверто антиукраїнські норми, які дозволяють, наприклад, претендентам на українське громадянство не складати іспити з української мови, історії України та Конституції. Друзі, ну це взагалі смішно.
Це примножує, погодьтесь, кількість населення, яке не має уявлення про Україну, але отримує виборче право. До речі, там же дика норма діє про визнання громадянства онлайн. Тобто, уявіть собі, якийсь певний кандидат, який хоче отримати українське громадянство, він онлайн, з ним проводять якусь співбесіду, і на основі цієї співбесіди йому дають право отримати українське громадянство. І все. Мову вчити не потрібно, історію знати не потрібно. Проконсультувався онлайн та отримав громадянство іншої країни. А якщо ти маєш громадянство, можеш також купувати землю. Не знаю, друзі, як у вас, особисто в мене ці законодавчі ініціативи нашої влади викликають тільки занепокоєння. Тому що, погодьтесь, під прикриттям юридичних осіб власниками українських сільськогосподарських угідь будуть ставати іноземці. Звичайно, не зможуть купувати українську землю компанії, власниками яких є громадяни країн-агресора. Тобто на даний момент такою країною визнана, ви розумієте, Росія, можливо, це також Білорусія буде, інші країни. Але погодьтеся, що земля – це один із найважливіших, найцінніших ресурсів в Україні. Немає землі, немає своєї території. Такі законопроекти повинні бути дуже ретельно вивчені, а потім прийматися. Друзі, зараз, щоб ваше уявлення було більш повним, так скажемо, хочу до вашої уваги представити, що про це казала народна депутат Юлія Тимошенко. Я особливо не прихильник Юлії Тимошенко, але вона дуже чітко в Верховній Раді висловила свою думку щодо цих питань.
Поставили на голосування законопроект 11469 президентський, так званий про мультигромадянство. Дорогі друзі, нічого спільного цей закон з мультигромадянством, яке прийнято багатьма країнами світу, 130 країнами, не дуже добре пам'ятають той день, а верніше ту ніч, коли в цьому залі голосувався законопроект про продаж сільськогосподарської землі, включаючи іноземців. Ви пам'ятаєте, що тоді на трибуні тут от був президент України, який чесно сказав, що каже, ну от дивіться, у нас Міжнародний валютний фонд дає нам 10 мільярдів доларів, а отут є закон, де ми мусимо продати нашу землю. Причому продати не так, як поводяться з землею в усіх нормальних, розвинутих, в тому числі європейських країнах, а просто продати з молотка величезними шматами. Пам'ятаєте, тоді говорили про 200 тисяч гектарів в одні руки. І президент не соромився сказати, що за це дають 10 мільярдів кредиту Україні. Коли Україну шматали буквально окупанти і агресори, Спокійно, тишком-нишком був введений в дію саме той елемент закону про продаж сільськогосподарської землі, який давав можливість продавати знову ж величезними пластами по 10 тисяч в одні руки, в тому числі юридичним, фізичним особам, банкам з іноземними капіталами. І це тоді, коли за кожен сантиметр української землі народ проливає свою кров на фронті. В цей час запроданці в цьому залі, а я переконана, що кожний, хто тисне за це кнопку, рано чи пізно за це буде відповідати, і точно буде відповідати той, хто це підписує, в цей час здають все, що є у України. Сьогодні чорний день, тому що сьогодні здали найголовніше. Здали взагалі статус громадянина України. Здали, <laughs> знаєте, як металобрухт, горде ім'я українець. Тому що прийняли закон в першому читанні, по якому можна просто подати декларацію там про те, що хтось себе десь в якихось країнах вважає українцем, і йому зразу автоматично дають український паспорт. Якщо ви за нього проголосуєте, до 2030 року у України жодних власності українців запасів надр не буде просто. Знаєте чому? Тому що поки ви займаєтеся своїми повсякденними справами, до цього закону пан Бондаренко, який очолює якраз комітет, вніс правочку 312. Ви коли-небудь бачили правочку на 10 аркушах? Да? Правочка одна. Як ви думаєте, про що ця правочка? Це практично внесені зміни до спеціального кодексу України про надра. І там чорним по білому написані прекрасні речі, що стратегічні запаси корисних копалин України, включаючи рідкоземельні метали, а у нас під 100 різновидностей рідкоземельних копалин, які, до речі, унікальні в Україні. І 22 з рідкоземельних металів визнані Європейським Союзом як критичні. Так от цим законом і цією правочкою 319 ви не просто віддаєте все це іноземним юридичним і фізичним особам, без будь-якого навіть там особливого конкурсу. Держава Україна за свій бюджет спочатку буде це розвідувати, потім буде за це платити, щоб можна було, знаєте, вже на тарілочці просто піднести так званим інвесторам, підвести готові, розвідані, з'ясовані, визначені родовища, за все це держава буде платити. Але потім наші надра будуть розбирати як країну на органи Чому? Тому що 312 правочка дає на це право. І вона ж не просто так внесена прямо зараз. Вона внесена прямо зараз, тому що останні місяці ця шушера, яка очолює країну, грабує вже все, що тільки під руку попадається. Вони хочуть піти, залишивши тут замість України, по суті, вижжене поле. Залишити пограбовану, знекровлену, заселену невідомо людьми, якими, з якої планети, з паспортами українців, які ніколи на цю землю не заїжджали. І їм ви хочете сьогодні роздавати вже останнє, що у нас залишилося.
Отже, друзі, ось така катастрофічна, вважаю, зараз ситуація з цими двома законопроектами щодо ринку землі, щодо множинного громадянства. На цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!